Александр! Минкач!
Он уже выехал.
Как вы их, блядь? Серьезно?
Уже выехал.
Только что?
Нет, еще вчера.
Ебать. А ты не будешь ехать?
Нет.
Дядька, смотри, ладно. А есть кто еще? Кто-то есть еще на выезд?
За день до цього, четвертого липня, Олександр Мінькач виїхав, але до своїх рідних він так і не повернувся. В той день евакуаційний автобус з надписом «Люди» зупинився далі по вулиці, щоб забрати ще одну родину Удич. По дорозі до підвалу волонтер Роман Чорний разом з Олександром потрапили під автоматні черги. Востаннє їх бачили, коли ці забігли за вугол вулиці Інтернаціоналістів дванадцять. Водій цього авто встиг виїхати, а от про долю Олександра та Романа досі нічого не відомо. Як і про долі багатьох місцевих, загиблих під час російських штурмів на Петровську гору Торецької громади. Тільки серед місцевих інколи буде згадуватися про весь той жах, який там відбувався. Але серед тих місцевих, хто там залишиться і виживе, буде суцільне мовчання. Тому що офіційно Російська Федерація по мирним не б'є.